Всім привіт! Ми з вами сьогодні спробуємо подивитися прикраси Хартов, другу частину. Перша в нас уже була. Якщо ви не дивились, обов'язково подивіться. Дуже цікаві прикраси, вони всі різні. Я брала зі, із справжніми камнями. Ну, от, наприклад, давайте скоріше <laughs> просто починати дивитись. Зі справжніми камнями і з нашими фіанітами, в принципі. Ну, я просто їх люблю, тому я ще, я сама поки ще не можу відмовитись від них. Я знаю, що багато вже в кого є фіаніти, тому вони більш на справжні камні полюють. А ми з вами подивимось просто красиві прикраси в цілому. От, те, що я люблю. Ну, чесно, моя воля, я багато б фіанітів брала, дуже багато. Вони, дівчат, вони так сверкають, тим паче зараз сонечко, на сонечку дуже красиво. В ось такому варіанті рибка. До е, каблучки є ще сережки класні. Ой, не до каблучки, а до підвіски. Вони не прям такі рідні, але вони дуже-дуже схожі. За вагою шість сімдесят вісім грамів. То вийшов би ось такого плану комплект. Масивна підвіска. Тут класна така ця окантовочка. Але вона, бачите, тут більш проста. На відміну від наступного варіанту, ось таким чином закріплюється камінь в цій підвісці. Так, це в нас тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень, сорок два долари, але тут вага, дівчата, сімнадцять тридцять сім, ну це середня вага, вона там може плюс-мінус відрізнятися. І ось такого плану вона дуже класна, це моховий агат, він такий, ну, ніби трохи прозоріший, на відміну від цього варіанту. Хоч тут є і білі частини, як і в цій, але вони більше такі, більш прозорі, я хотіла сказати. От. Вартість цієї тисяча дев'ятсот гривень, п'ятдесят два долари. сімнадцять вісімдесят п'ять. За вагою це вони, значить, майже однакові, бачите? Просто розмір камня і розмір камня однаковий. Я не знаю, в чому прикол. <laughs> Так. Тут велике вушко, на відміну від цього. До нього можна поставити шкіряний шнурок або каучуковий. Каучукового в мене немає, а шкіряний в мене є. Хотіла показати червоний, але я не думаю, що він сюди дуже пасуватиме. Червоні в мене є сорок і сорок п'ять сантиметрів, вони по сімсот гривень. І ось такий темно-зелений, це б сюди, до, до цієї підвіски був би ідеальний саме ось цей колір. І тут у нас сім нуль нуль шість артикул, дев'ять шістдесят дев'ять вага. Тут велике вушко, вона йде, ось, ось цей шнурок, він йде лише для великих підвісок, бо ось цю вушко тут ніяк не пройде. Сюди треба подрібніше.
Ось така краса. Такий, ну, вони всі взагалі відрізняються. Так, тут у нас сапфірчик ще хочу, щоб його показали. Ну, також овальна, <laughs> також овальна модель. Вони всі відрізняються, я маю на увазі, за тоном. <clears throat> От, тут два однакових камня. Позаду тут виглядає ось так. Тут у нас лапки позаду, тут лапки спереду, тут така окантовочка ніби оплетена. Тут, напевно, що сама робота важча, хоча тут у нас рибка, має бути навпаки, ну, ця масивніша все-таки. Так, червоний шнурок, ну, він має місце бути, але я поки не придумала, до яких би він підвісок. Бо з цією, хоча, мені здається, непогано, непогано. Ну, не кожна дівчина так ризикне, але я б ризикнула. Червоний притягує увагу, це всі знають. Другого варіанту у нас є ось такого плану шнурок. Він п'ятсот гривень. Бачите, він такий, він тоньше, чотири двадцять один вага, тут довжина сорок п'ять сантиметрів. Також може бути в різних кольорах. Це вже такий саме чорний, бо попередній він виявився не чорним, а темно-зеленим. Ну, я таки її просила, просто <laughs> не, не одразу згадала, чомусь я побачила, що він чорний. Так, також може бути довжина люба, яка вам треба, від сорока до шістдесяти, може й більше. Далі, ось такого плану я б хотіла показати підвіски. У нас були сережки, одні пішли в Німеччину до дівчинки, інші, а інші лишились у нас в Україні. Це фіаніт, він буває різнокольоровий. У мене є в варіанті ось такому синьому і в прозорому. Прозорий, до речі, нагадує більше кришталь гірський. От він саме такий прозорий. Не дуже, так, так би мовити, не ярко виражений фіаніт. От він більше такий трохи прозоріший. От фіаніт, він е, звичайний по-іншому виглядає. Це у нас, ну, це також фіаніт, просто, бачите, він е, цирконій, він відрізняється. дев'ятсот гривень двадцять п'ять доларів, середня вага дев'ять сімдесят один, а тут дев'ять дванадцять, тут трохи легше. Чомусь синій фіаніт виявився легший. Він, знаєте, що я бачу? Що воно щось десь, якась різниця невеличка, але є у розмірі. Я думаю, що тут на якісь міліметри воно у нас може відрізнятися. Хоча це може бути через колір такий ефект. Можуть бути сережки підвісні і можуть бути сережки при вушку до таких моделей, але ви повинні розуміти, що вони вже йдуть важкі.
Ось так це буде виглядати як кольє на каучуковому шнурку. Ну, це вже серія підвісок більш таких крупних. Їх, в принципі, можна і на ланцюгах носити, і на каучукових або на шкіряних. Ну, каучукові мені вони чомусь здаються <laughs> надійніше за всі, або шкіряні, бо ланцюжок, він, вони один одного будуть стирати, але це, звісно, на це, на цю всю річ треба роки, щоб це зробити, тому ми ж не так активно носимо. От. Ну, кому як подобається на вигляд. Мені, в принципі, більш подобається, коли воно таким кольє лежить, коли не тягнеться там вверх. А вам як подобається? Так, фіаніти блищать, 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 як діаманти. Ой, дівчат, зовсім забула, що ще ж каблучка в такому, отакого плану є рідна. Також можна замовити в різних розмірах. Ось це в нас у розмірі вісімнадцять. От. Ну, воно все ідентичне, що сережки, що підвіска, що каблучка, цільний комплект. Наші в минулих показах були з такими, вони, ну, вони червоні, але вони більш такі алі камні, такі класні. Каблучка вартість тисяча триста гривень, тридцять три долари, тридцять один євро. От. Якщо потрібно в Німеччину, то можна відправити перевізником. Це близько двох тижнів займає, але це через те, що ну, просто сам процес не швидкий, але людина кожну неділю їздить до Німеччини. Ну, якщо сережки потрібно замовити, то це вже треба чекати. Комплект важкенький, він такий, може, трохи і в біжутерному стилі, бо він такий крупний, крупний. Ну, для когось, не для нас. Ми вже знаємо, що срібло буває таким крупним. Так, і у нас, у нас ще одна рибка. Це ж друга. Тут у нас камінець ніби, ну він трохи відрізняється, але все одно схожий, ніби темніший. тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень, вартість та сама, шістнадцять дев'яносто три вага конкретно в цієї риби. Так, і ще є з геліотісом дві пари сережок.
Тут ми з вами зараз подивимось. Вони класні, такий колір красивий. Я не можу, не знаю, може вже з'явився з перламутром, бо я чекаю для себе з таким красивим білим перламутром. Хоча і чорний мені подобається, але чомусь от зараз хочеться, хотілося б мені такі білі. От. Е, вартість тисяча чотириста гривень, тридцять вісім доларів, одинадцять і чотири вага. Тут та сама історія, як з нашими підвісками, з агатами. Тут різниця є в ціні між первими, ось ці перші у нас. Це дешевший варіант, при тому, що він не так сильно відрізняється. От. А ось це, бачите, другий варіант. Але за вагою вони однакові майже. Ну, тут різниця всього нічого. Так, тут тринадцять двадцять п'ять, тут одинадцять сорок, ну, дівчат, ну це два грами, це, це смішно, це ні про що. Але, але по ціні воно відрізняється добре. Так, тут, кстати, в крупних класний геліотіс такий прийшов, бачите. Висота п'ять сантиметрів, діаметр геліотіса тут два з половиною, тут він два сантиметри, а разом з окантовочкою два і чотири. От такого плану, такого плану. І тепер по ціні. Ось ці в нас дві тисячі триста п'ятдесят гривень, шістдесят п'ять доларів. Це другі. Ну, а перші ми знаємо, що вони дешевші. От. То, ну, тут е, сам геліотіс, він конкретно в розмірі відрізняється. Ми бачимо. Ну, при тому, що це всього на п'ять міліметрів. На п'ять міліметрів. Ну, красивий геліотіс і там, і там такий варіант він під замовлення сережок. Буває ще каблучки, ну, класні бувають варіанти з таким геліотісом. Оце вже наступного разу я обов'язково замовлю, якщо, звісно, вам буде цікаво. Далі сережки з топазами. Ой, трохи перекрутилась, ну, байдуже. Пломба, <laughs> ми, думаю, роздивимось. дев'ять сімдесят п'ять вага, тисяча шістсот п'ятдесят гривень, сорок п'ять доларів. До них буває така сама каблучка, така сама підвіска і такі е, самі сережки, але е, при вушку. Ось такий варіант при вушку сережок. шість вісімдесят сім, а попереднє в нас дев'ять сімдесят п'ять середня вага. От як би виглядав повний комплект підвіска, сережки та каблучка. Підвіска вартість вісімсот гривень, сережки тисяча чотириста п'ятдесят, каблучка тисяча сто п'ятдесят гривень. О, такий комплект в такому варіанті сережок або підвісному. Буває ще браслет, але він дуже крупний і дуже важкий. У мене в відео шортс там є комплект саме з ось цієї моделі.
Далі, що стосовно фіанітів, я вам скажу, ще буває ось така класна модель. Вона також буває у різних кольорах. Наразі в темно-червоному дев'ятсот п'ятдесят гривень, двадцять шість доларів, сімнадцять, ну, шістнадцять шістдесят три вага, сімнадцять я вже так округлила, в середньому вона може відрізнятися. Тут такий цікавий штифт, тобто не штифт, а сама застібка. Вони будуть ось таким чином переливатися. Вони трохи нагадують гранат, от, і виглядають красиво. А взагалі я часто на просторах інтернету е, зустрічаю Хартов в червоному, в червоному варіанті каміння і пишуть саме гранат. Ну і, і пропонують, звісно, по ціні гранату. От. Модель цікава. Буває ще браслетик до цих сережок. У мене є браслетик. Є браслет червоний і є браслет чорно-білий. Якщо вам треба, то я скину вже в особисті. А кольє у нас замовлені з білим камінням. От, якщо комусь хочеться, то можете також доєднатися. Далі ще одна з моїх улюблених моделей ось такого варіанту. Це сережки такі, бачите, вони типу люстр. І щось, мені здається, десь я бачила ще з камінцями. Ну, я просто сама дуже люблю таку модель із каміннями, без каміння, от вони мені просто такі царські. І до них буває кольє. У мене лишилось фото на мені, якщо вам треба, то я покажу, як воно виглядає. тисяча сімсот гривень, сорок шість доларів вартість, чотирнадцять сорок три це у нас середня вага таких сережок. Середня, такі цікаві, цікаві. Угу. Ну, замочок, забула, чим подивились, чи не подивились. Тут трохи є фіанітиків прозорих. Можна, наприклад, чорні поставити, якщо вони будуть в наявності. От, вони по-інакшому б виглядали. Але особисто я чомусь чорні менше люблю. Наступна модель мені самій дуже подобається, я її дуже люблю. Вона є у варіанті з містиком і є ще схожий варіант, ну, в різних кольорах, плюс ще варіант з містиком. Це все штучне каміння, це все цирконій. дві тисячі п'ятдесят гривень, п'ятдесят шість доларів, тринадцять дев'яносто чотири це середня вага. Просто вони, бачите, як блищать. І це те, що я казала, що от тут можна порівняти близько з цього фіаніта і ось цих. Цей він більше, бачите, прозорий, він саме от як кришталь.
От, вони такі нарядні, нарядні. Дівчат, собі замовляла, от саме ось ці, я їх замовляла для себе. Якщо вам <laughs> раптом треба, то я віддам, але зараз, поки я їх ще не вдягнула, собі перезамовлю. Ну, я від них в захваті, просто ще не, не пощастило вдягти сукню, але я думаю, що все-таки вдягну ще, поки теплі дні, дівчат, треба скористатись нагодою та вигуляти ще не вигуляне. <laughs> Те, що чекаю вже три роки. Так, чотирнадцять грам у нас середня вага, буває ще каблучка. Я думаю, що підвіска також буває, і, як я вже сказала, буває в варіанті з містиком. Якщо ви підписані на мене в Інстаграм, на мою особисту сторінку, не Lana Серебро, а, а, а я. Там у мене, якщо полистати, там у мене є фотографія, там, де я в комплекті, але він такого плану, але він ще з такою срібною окантовочкою, там саме колір містик. Він дуже круто виглядає. От, якби я б могла, я б додала фото, але в мене, напевно, вже в телефоні самого оригінального фото немає. Бо то давно ще було, була молода дівка. От якщо є час, зайдіть, подивіться, або напишіть мені, я сама пошукаю, пришлю, як виглядає містик. Дуже красивий колір. Але там вага вже грамів вісімнадцять-двадцять. Далі я ще хотіла з вами поговорити, от я чекаю <laughs> саме ось такі топази, ось такого розміру. Замовила поки що гранат. В мене під замовлення, але одні мають бути вільні сережки з гранатами. Сережки з гранатами одні мають бути вільні, а другі, а другі. А другі в мене з аметистами, вони в принципі вільні. Я просто хотіла замовити, щоб подивитися, як вони виглядають. От, ну мені сподобався колір аметисту, тут він такий світленький, ну, не темний, видно, що це аметист, два шістдесят один вага, один і чотири карати. Тут а, гранат два карати, ну, може, трохи важчий, трохи там якась вага відрізняється. Стосовно ціни зараз я вам скажу. шістсот п'ятдесят гривень вартість за пару. Так, ну і можна замовити. Дуже чекаю на такі топази такого розміру. Чому їх немає? Ну, я, в принципі, здогадуюсь, чому їх немає, але це так. Шкода. А, ще забула додати, що тут, бачите, вони у нас закручуються. Таким чином закру-, закрутилися і все, і нікуди вони з вуха не, не дінуться. Але все одно їх треба знімати, бо вони загрязняються там від вушка, і, ну і все одно вони розкручуються в процесі життя, там сну. Тому не рекомендую носити їх весь час. І стосовно гранату ще є ось така класна модель, до неї ще каблучка є. Тут у нас вісім грамів вага, а каратність гранату, це відео вже вийде довге, Е, так, нуль п'ятдесят шість і нуль шість, це той, що більше, значить. Красивий такий він червоненький такий, ну, видно, що не, те, не темно червоний, знаєте, видно, що гранат. Хочу показати вам ще з каблучкою. О, подивіться, який файний комплект. Каблучка в мене в розмірі дев'ятнадцять з половиною. тисяча триста гривень вартість сережок, а каблучка тисяча сто п'ятдесят гривень. Так, це в нас тридцять п'ять і тридцять доларів. Це ось такий. Я думаю, що каблучка трохи може маломірити, бо вона повністю широка, вона ніде не звужується. Е, ні, вона не буде маломірити, <laughs> бо, бо вона навіть... А, підождіть. Вона буде десь на дев'ятнадцятий. Вона за кільцеміром так і йде дев'ятнадцять і п'ять, але так як модель широка, от, плюс-мінус, вона сяде на дев'ятнадцятий. Ну, мінус швидше за все, бо руки отікають. І є в мене у розмірі вісімнадцять варіант з топазом, але тут уже конкретний маломір. Тут він вже буде йти на розмір сімнадцять, сімнадцять і два. Я думаю, що сімнадцять і два, але мені так уже тугенько, так піджимає. Тут, бачите, от такі топази. І зараз такого розміру топазу вже немає. Хоча, я не знаю, може для цієї моделі <laughs> раптом вони і є. Ну, не було раніше. От. Ну і, звісно, сережки – це одна модель, можуть бути сережки. Може бути ще хризоліт. Раніше був, зараз <laughs> може щось і змінилось, дівчата. Я боюсь стверджувати, бо такі часи. От. І, але хризоліт чомусь іде дорожчий в ціні, десь відсотків на двадцять точно. Ну, а взагалі модель цікава. Сережки класні, вони такі, як напівкольця виглядають. В них є, напевно, своя назва, просто я її не знаю. Така модель. В принципі, ви побачили всі прикраси, але так я розійшлася, що не показала вам один браслет, і я вже його десь прибрала поки. Так, він ось такий. Мені самі він дуже сподобався. Він мені нагадує щось таке кубачинське, от філігранне, як раніше в нас були прикраси. Красивенький такий. От, тому я вирішила його взяти. Розмір він підрегулюється, я боюсь його притискати на свою руку. Ось таким чином буде виглядати. Такі візерунки, ніби і жорсткий, і, і з візерунками. Незвично, незвично. Ну, я маю на увазі з цими такими філігранними, типу як ажурними, що не, не просто малюнок.
Тут у нас сімнадцять шістдесят один вага, дві тисячі дев'ятсот гривень, сімдесят дев'ять доларів, сімдесят чотири євро вартість. Такий він, ну, класний, можна його ось так. Але треба його трохи притиснути. Він на зап'ястя, я думаю, що це не більше сімнадцяти, на вісімнадцять, ну, можна трохи його роз, цей, розкрити. За діаметром він у нас буде шість і один, але він, бачите, такий кругленький, ну, не, не плоский, не приплющений. Ось таке сьогодні відео. <laughs> Напишіть, будь ласка, свої враження. Буду дуже чекати на ваші коментарі. Це в нас був Хартов. Всім бажаю гарного дня. До побачення.